Доброго вечора, ми з України. Ви на каналі ТАРО Україна, звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось Харків, Куп'янськ, Полтаву, Полтавщину, Хмельницький, Хмельниччину. Що чекає, що буде, які тенденції, на що варто звернути особливу увагу. Харків найближчі дні. Захист працює. Захист працює, передчуття, відчуття. Дуже схожа, комбінована чомусь іде. Інтуїція, атака. Тобто будете прям відчувати, що от зараз щось буде. Може, воно там літати почнуть, і ви вам заздалегідь повідомлять, що Харків, як там люблять нам писати, подалі від вікон. Повторення ситуації, повторення ситуації, хоче жертв. Отут, тут от він буде прям намагатися всеред місця бити. Оце його прям, його прям бажання. Жертва мені треба. Бійтесь. Залякування якесь іде. Зараз будемо дивитись, то, що він хоче, то одне. Що він зможе. Харків найближчі дні. Угу, жертви. Страшно буде, гучно буде. До речі, буде так, ну, не можна так сказати, цікаво, буде так, знаєте, що з декількох боків може гриміти. Але він хоче саме, знаєте, в якійсь важливій будівлі, всередину хоче, споруди, і щоб світла нам не було. Не вийде в нього все, але він буде тиснути якось на місто з повітря. Ну і результат, який, за на що він це робить. Щоб вогню було багато, просто щоб воно палало. Хочеться так. Ну, я вам кажу те, що я бачу. Так хочеться йому. Харків найближчі дні. Є небезпека жертв. І тут, знаєте, в чому біда? Тут дивіться, тут якийсь такий світанок може бути, і день може бути гучний. Лікарні, лікарі.
А потім заспокоїться. Але дивіться, може бути декілька атак. От знаєте, ви ж пам'ятаєте, да, що він може нас будь-яку пору дня і ночі бити. Що може бути з вечора, зранку і вдень може там щось до вечора знову намагатись. Тому будьте в безпеці. Харків найближчі дні. Вогонь передмістя відбиваєте. В області дуже гучно, в районі дуже гучно. Ще великі втрати військових. У нас, до речі, посилюють на Харківському, але втрати є. Саме втрати двісті. Куп'янськ найближчі дні, Куп'янськ найближчі дні. Знову якесь питання цивільних. Тут, можливо, розшириться зона евакуації. Тому що вони якось будуть далі вглиб бити. І, ну, от кажуть, цивільні будуть заважати військовим робити свою роботу. Тому там, да, саме ціль цивільні, як буде полювати на цивільних. А ну сам Куп'янськ покажи мені, що там відбувається, що там буде. Важка зброя. Ну, ми в захисті на якомусь моменті. Тут будуть, можливо, по новинах, що в полон або там майже в оточенні наші хлопці були, але можливо уникнути цього. Зрозуміло, що майже захопили щось. І ворог буде руйнувати, стирати з лиця землі, дуже там багато арти. І знову кажуть, питання цивільних, вивезіть людей. Прям буде якась там, можливо, ми там щось будемо споруджувати або якусь техніку ставити, а там ще цивільні є, і нам це не треба, тому що ми наражаємо їх на небезпеку. Тому думаю, що ще евакуація буде. Куп'янський напрямок, наші перспективи. Знову ми можемо десь пройти, тактично пройти, обдурити ворога, зайняти якісь важливі позиції, нам, нам цивільні заважають. Не знаю, чому так. У нас є там перспективи, просто треба більш активно, швидше діяти. Ворог буде бити по інфраструктурі, по, по області, по району дуже сильно. Просто руйнувати, щоб не води не було, не світла, це буде як помста якась, тому там гучно дуже буде. Полтава. Збиваєте, передмістя збиваєте. Ворог біситься, біситься, зараза. Біситься, біситься. Полтавщина багато поховань військових, у вас також. І нібито так ми все збили, але як уламками щось уразиться. Полтавщина тут. Ви взагалі важливі зараз. Дуже стратегічно, тактично важливі.
<clears throat> Ворог б'є по старим цілям, він не знає, як рухаються ні військові, ні де там що знаходиться, поки він, як кажуть, не та інформація ворога зараз. Полтава, найближчі дні. Оце ж добре, що не знає ворог. Передмістя атака. Він на військових полює. Гучно буде. Буде від... Будете відбивати. На Полтаву буде атака. Те це? Щось з енергетикою його дуже цікавить. Миргород. Миргород ворог там чітко бачить ціль, там буде захист працювати, але є можливість щось збити. Там, де військові, знову ж, вишукує військових, йому понадавали координати, тут ракета може на Миргород йти. <clears throat> Хмельниччина найближчі дні. Хмельниччина найближчі дні. Небезпека для інфраструктури буде? Буде. Тут показує дрони поки що, розвідка йде. Є небезпека руйнувань, Хмельниччина, є. Хоча й захист показують, працюють, хоча ми робимо все можливе. І сподіваємось, і знаємо, що ворог в наш бік іде. Але все, що могли, все зробили. Хмельницький найближчі дні. Вчиться ворог на своїх помилках. А є небезпека для цивільних, гучно буде. Передмістя є щось, але от ближче до міста воно буде літати все. Хмельницький, тут треба бути обережними, тому що воно, як знаєте, як передмістя може щось зруйнуватись близько дуже до гори, до міста. А там цивільні. Ну от, може поспати не дати ворог. І в місті є якісь цілі, і в місті є цілі. Дрони будуть розвідувальні літати, дивитись. Наводять. В самому місті є цілі. Але це може пізніше відігратись, але вони є, ворог вже їх вбачає. Тому є небезпечні моменти.